П'ятий день дев'ятниці до Марії в небо взятої. Вчора ми розважали, що Марія скоро вислуховує наші молитви. Марія деколи більше уділяє нам ласки, доброти, як ми навіть на це сподіваємося, як ми очікуємо від неї. Ми говорили, розважали про чудо в Кані Галилейській, де Марію ніхто не просить, але вона сама, бачучи своїми очима і відчуваючи своїм люблячим материнським серцем потребу в сім'ї, вона спішить до родини, щоб допомогти, щоб потішити. І так важливо і в сьогоднішній день оці потреби родини. Звичайно, вони вже є інші, як було тому навіть тридцять, сорок, п'ятдесят років, сто. Сьогодні християнська родина має дуже великі виклики від суспільства, від ліберального світу, безбожного світу. І сьогодні є так багато людей, які живуть без Божого благословення, без віри, без довіри в Бога, живуть без шлюбу, живуть диким подружжям. Сьогодні молода людина почуває себе, хоч вона не є правдиво вільною, свобідною, але вона ніби себе почуває, що вона є вільною. Вона може робити, що хоче, поступати, чинити. І деколи тато, мама не мають авторитету для у своїх дітей, в своїй сім'ї. Діти непослушні, діти бунтуються. Часто є також, що є вина батьків, які не вміли виховати або не мали час на виховання. І є якийсь відсоток таких сімей, коли тато і мама не або злегковажили вихованням, або не було часу в них на виховання, або занедбали виховання, або не приділяли духовному вихованню певної уваги. Ну і тоді діти такі часто густо йдуть манівцями. І людина є тоді безсильна, просто безсильна. Ну, а є певна категорія батьків, які починають кричати, сваритися, робити скандали, погрожувати. Ну, а то ще більше загострює ситуацію в сім'ї. І в таких ситуаціях є дуже важливо знайти дорогу до Марії. Знайти дорогу, стежку до серця Богородиці, просити Марію, благати Марію о навернення дітей, о покаяння, о духовне життя, християнське життя. І той, який віддався в опіку Марії, мама чи, бать, чи батьки, які вміють довірити своїх дітей, свою сім'ю в руки Марії, та сім'я дійсно не пропаде. Ви дочекаєтеся отого навернення, отого покаяння, отої свідомості, але найважливіше – спасіння душі. І тому Марія недармо є в Кані Галилейській. І це перше чудо є пов'язано із чудо Ісуса Христа властиво в сім'ї. Ісус і Марія в сім'ї, в Кані Галилейській. І там вони зустрічаються з проблемою в сім'ї. Не вирішили тої, тої проблеми на весіллі в Кані Галилейській. Ні сусіди, ні староста в, нашому, в нашій українській традиції, ні знайомі, ні близька, ні дальша родина, ніхто. Але Ісус і Марія вирішили. Знайшли рішення з тої проблеми. І також оцей приклад, він дає нам силу такої мужності, відваги просити Матір Божу Ісуса. Ви були присутні в Кані Галилейській.
Ви вирішили ту проблему. Марія, Ісусе, прошу вас, допоможіть вирішити ту проблему, яка є в моїй сім'ї, в моїй хаті. З дітьми, з онуками. Часто то є гнів, часто то є сварка, часто то є суди за маєток, за бізнес, за хату, велике непорозуміння, ворогування, гріх, тяжкий гріх. І коли ми надіємося в такий людський спосіб вирішити ці всі проблеми, часто густо ми їх дуже загострюємо, ті проблеми. Вони ще стають сильніші, більш яскравими. Але коли ми в покорі нашого серця, в глибині нашої душі довіряємо Ісусові Марії наші родинні проблеми, то завжди будемо мати в них успіх. І тому в той п'ятий день дев'ятниці до Успення Матері Божої ми сьогодні поручаємо всі ті родини, там, де є ті проблеми, де є проблеми між чоловіком і жінкою, проблеми між батьками і дітьми, проблеми, які між онуками, проблеми часто є в сфері виховання, науки, хвороби, різні, різні, різні ситуації. І тому сьогодні ми поручаємо ці всі родини Марії, Ісуса. Допоможіть тим родинам вийти з тої кризи, яка нараз триває роками, а може десятиліттями. Розв'яжіть ті вузли ненависті, гніву, взаємної підозри, взаємних звинувачень, жалів і так далі. Ви можете вирішити проблеми. Тому поручаємо всі наші родини з великими і з малими проблемами в опіці Матері Божої, та, яка має вплив, яка має силу, яка може допомогти усім нашим родинам.